Доброго дня, наша дорога молодь, діти, учасники нашого пішохідного квесту, який проводиться вперше в нашому місті Горохові. І сьогодні такий святковий день, Вознесіння Господнє. І сьогодні наше місто також святкує свій день народження. Ми з нагоди такого дня вирішили трішечки з вами порозважатися і пізнавальну роботу провести. В нас є така ініціативна група, яка займалася трішечки історією нашого Горохова. І вирішили запросити до участі в такому квесті «Горохів крізь віки», нашу молодь, почути вашу думку і поділитися своїми враженнями, що вони вивчили. Сьогодні я надаю слово Надії Володимирівні Фещук, яка була організатором.
Шановні учасники, щирі вітання. Бажаю вам позитивних емоцій, нових вражень і нових знайомств. З такими гарними емоціями відвідуйте кожну станцію, почерпайте якомога більше інформації про те містечко, яке є центром, осередком, нашою малою батьківщиною. Адже ми повинні пишатися нашою історією, нашими видатними постатями і знати про них, величатися ними. Бо це є наше джерело, наша історія, яку ми повинні оберігати і передавати крізь покоління. Сьогодні щиро вітаю вчителів, учасників на нашому пішохідному квесті. І відповідно я хочу привітати на сьогоднішньому святі наші команди. Будь ласка, вітаємо Скобелівську гімназію і команду «Перлину». Вітаємо ще раз оплесками Скобелки. Горохівський ліцей номер один, команда «Канікули». Озерівський ліцей «Озерці». Шалені оплески. Щирі вітання Горохівському фаховому коледжу і команді «Студлайф».
Щиро вітаємо Горохівський ліцей номер два і їхню команду «Міщани». Приємно вражає команда «Лідери». А тепер хочу вручити кожній команді маршрутний лист. Будь ласка, маршрутний лист. Розгляньте, розгляньте. Перед вами карта. Найдіть буквочки, які...
Дітки, слухайте.
Найдіть буквочки А, A, B, C, D. Підійдіть, отримайте тепер маршрутні ваші листи. Тепер ви обговорили. Діти, ви обговорили, ви помітили. А в кожного цей маршрут є індивідуальний. Так, спочатку йде ми будемо на три, два, один.
Волинський краю дорогий, для мене став ти піснею.
Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Приємно познайомитися. Сьогодні хочу вам розповісти про католицький костел. У кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття містечко перебувало у власності графа Валеріана Стройновського. Описуючи його постать, можна з упевненістю сказати, що він був не тільки розумним, а й мав хороший смак і всестороннє зацікавлення. Хотіла б коротко перерахувати надбання за його влади. Це ринок, католицький костел, двоповерхова лікарня, суконна фабрика, садово-парковий ансамбль. Це свідчить про небайдужість власника до економічного розвитку містечка та про наявність вмілого та працьовитого населення.
Й.
Ні.
Ні, чекай. Історичну пам'ять. Правильно? Да, правильно.
Розшифрувати послання, яке було знайдено в костелі. Літери зашифровані у вигляді силуетів людей.
Во, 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 так?
С.
Це просто окремо вже.
Ми?
Бережіть історичну пам'ять, передайте її крізь віки.
Вам потрібно буде розмалювати собі боді-арт. Розмальовка по лиці. Сьогодні я вам розкажу про видатну постать Горохівщини. Полотна художника Олександра Корецького відомі магією захоплювати і зачаровувати, і не відпускати із своєї полону самобутності. Їх бачили тисячі людей, але мало хто знайомий із долею митця. Він народився у тисяча дев'ятсот двадцятому році у Скубелці, що межує із Гороховом. Слава про талант Олександра із Горохівщини облетіла весь світ і принесла йому лист із запрошенням розмальовувати Єрусалим. Розмальовуйте. Беріть пензлик.
Ти хочеш?
Давайте намалюємо.
Ти на що ці хотіла, малюй. Да. Що це таке? Він що в мене.
Го! Андрій!
На горохівські вироби був великий попит. Із залишків шкіри кравці шили е, рукавиці. Жінки виготовляли з вовни пояси, крайки, килимки для застеляння ліжок, які продавалися теж на місці, а також в Почаєві. Феодальних повинностей, які, вело, які виконували горохівські міщани, було, було багато. Вони повинні були і утримувати старосту. Спочатку це мало характер добровільного подарунку – коляди, але згодом відбулася регламентація зборів. Капшина, мито на право продажу напоїв, верховщизна, податок з городів, квітковий податок з приїжджих купців. Білий хліб, за нього платили, платили тридцять два гроші литовські. І зараз ставлю перед вами завдання. В цьому мішечку є речі, і на основі них ви маєте скласти роз, правдиву розповідь про Горохів. Хтось один до мене підходить, або тут висиплю і маєте скласти.
Правдиву роз... Що?
Правдиву розповідь.
Про горох.
Про горох.
А як це так?
Ну ти ж чув історію.
Це мука.
На два гривні можна купити жувачку. Шкі- Шкіри виготовляли.
Багато чого.
Продавали і виготовляли.
Вироби все.
Вироби.
Да. Це що?
Це мука.
Це мука.
А муку покупляли і
Щось готували.
Добре, зараховуйся, давай.
Дякую.
Будь ласка.
Вони повинні пройти лабіринт, один учасник проходить, а інші дають йому словесні команди вліво, вправо, вперед, назад і стоп. І вони так проходять лабіринт до кінця.
Повертай.
Направо, направо.
Так.
Все, йди. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, йди, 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 ще один. Ще один.
Ще один. Маленький, маленький, маленький.
Все, повертай.
Направо, давай направо.
Раз, два.
Раз, два, ще один.
Повертай, стоп, стоп, наліво.
Наліво, наліво і газу.
Наліво. Все, йди, все, молодець. Сьогодні хочу вам Сьогодні хочу вам розповісти про дану територію. Ми з вами знаходимося на території єврейської синагоги. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік перепис населення засвідчив кількість населення саме чотири тисячі шістсот дев'яносто дев'ять чоловік. З них дві тисячі п'ятсот сімдесят один єврей, тобто п'ятдесят п'ять відсотків населення становили містечка, становили євреї. Займалися вони тільки торгівлею та ремеслом, мали, володіли сорока сімома крамничками, було багато корчм, тут було дві синагоги, причому в більшу синагогу ходили переважно багаті євреї. Вони мають розказати про майбутнє нашого міста, яким вони його вважають.
Доброго дня, шановні наші учасники квесту. В цей величний святковий день я хочу щиро привітати вас з всіх нас жителів нашої громади з нашим святом, з світлим Христовим Вознесінням. Я хочу щиро подякувати вам і подякувати організаторам сьогоднішнього квесту за небайдужість до нашого міста. І хочу, і маю велику надію, що, що ви будете сьогодні дуже активні, ви будете креативні, бо для нас дуже важливо, і для мене, і для всіх нас дуже важливо чути не тільки поради, а й навіть і бачення, бачення, як, як ми маємо розвиватися, як ми маємо рухатися, і від цього, від цього залежить саме наш розвиток. Я хочу всім подякувати і хочу, хочу наголосити ще раз, що будьте активними, будьте креативними, беріть активну участь в розбудові нашого, нашого прекрасного містечка заради нашого світлого майбутнього. Враховуючи те, що тематика нашого квесту «Горохів крізь віки», я хочу дуже від вас почути вашу думку, думку про майбутнє нашого міста вашими молодими очима.
Горохів вже є столицею гандболу, тому тут необхідна спортивна інфраструктура. Я думаю, ми маємо побудувати ще як мінімум один спортивний комплекс. У нас мають бути басейни. Крім цього, я думаю, що Горохів стане ще більшим містом, його будуть ще більше розбудовувати, з'явиться більше підприємств, магазинів, супермаркетів і іншого. Що б я хотів змінити, це вирішити якось проблему з нашим сміттям. Не завадило б якийсь або сміттєпереробний завод, або ще щось з цим придумати.
Щоб покращити наше місто Горохів, мені здається, потрібно побудувати багато спортивних площадок, більше гуртків, секцій, для того, щоб молодь могла розвиватися, і реконструкція будівель.
Дуже класний квест, нам все сподобалось.
Враження? Прекрасне враження. Да, я в захваті, ще чуть-чуть змучився, спотів, поки бігав туди-сюди по жарі. Скрізь, які ми треті прийшли, так? Чуть-чуть таке, думав, перші прийдемо, бо швидко бігали.
Головне участь. Наш дух дуже тяжко зламати, слава Україні!
Але все було дуже весело.
Весь цей квест дуже файний, тільки чуть-чуть нагонилися.
Враження дуже добрі.
Ясно. А що сподобалось саме вам? Яка станція? А яка саме станція?
Дякуємо за співпрацю. Нам приємно, що ви сьогодні представили свою команду.
Нам дуже приємно вас бачити в новій амплуа.
Дякую.
Дуже класно.
А яка станція саме більше сподобалась?
Там, де малювати. Там, де проходить лабіринт.
О.
Да, нас теж.
О. Гарне сердечко. О, ви.
Тільки занадто змучились.
Це добре.
Переживали, дуже команди переживали, що та, та, що будуть щось якісь питання, контрольна робота.
Ми хвилювалися, щоб не бути останнім, але я завжди казала, участь саме основне.
Там треба побажання написати.
Побажання.
Завершився наш пішохідний квест, який ми проводимо вперше, я нагадаю, ми старалися і пробували, і хотіли би побачити, і почуємо, і прочитаємо в цьому записничкові, якому ви залишили ваші відгуки, пропозиції, і може щось було не гаразд. І е, до слова я запрошую начальника управління освіти, культури, молоді і спорту, соціального захисту і охорони здоров'я Ігора Долмата, який вас привітає і вручить невеличкі подяки і подарунки про наш захід.
Доброго дня, шановні. Щиро вітаю вас з такою знаменною подією, Вознесінням Христовим і Днем міста Горохова. Зичу вам всім міцного-міцного здоров'я, миру, спокою, добра, добробуту, достатку, уваги, поваги. Ну і щоб іде літо для вас, щоб воно було мирним і спокійним, щоб ви набралися сил для того, щоб потім знову ж таки далі приступати до навчання. Віктор Леонідович Годик передає вам також вітання з нагоди Дня міста. Всіх гараздів бажає. І ми вперше провели такий квест. Подобалося вам? Отже, від імені сектору молоді і спорту Горохівської міської ради нагороджується команда Озерці Озерцівського ліцею за активну участь у цьому пішохідному розважально-просвітницькому квесті «Горохів крізь віки». З нагоди Дня міста.
Невеличкі такі подаруночки про наше місто, фотографію на вашому е, холодильнику.
Вітаю вас. Тримайте. Так, такою ж самою подякою нагороджується команда «Перлина» з Кобилківської гімназії. Вітаю, дякую за участь. Такою ж подякою нагороджується команда «Канікули» Горохівського ліцею номер один імені Івана Яковича Франка.
Дякуємо.
Такою ж подякою нагороджується команда «Міщани» Горохівського ліцею номер два. Дякую за участь.
Дякуємо вам за участь.
Такою подякою нагороджується команда «Студлайф» нашого Горохівського фахового коледжу Львівського національного університету. Щиро вітаю. Подякою нагороджується команда «Лідери». Це діти, які самі проявили активність і взяли участь в цьому.
Ви лідери.
Ну і подяка нашим організаторам цього квесту. Ну,
Запрошуємо до нас за подякою і за подарунками цінними.
творчої наснаги вам і успіхів!
Давайте зробимо спільне фото на сходах.
І побажаємо один одному гарного, мирного сьогодні дня і оплески для команд і для ведучих, для організаторів і міської влади. Запрошуємо вас до нових е, участей у нашому квесті. Зараз загальна фотографія біля пам'ятника.